Собача грамота. Якось собаки загризли зайченя. Побачили це заєць із зайчихою, заплакали, заверещали і побігли до лісового старости, ведмедя, на собак скаржитись. Ведмідь покликав суддів, вовка та лисицю, та й почав судити собак. «Ах ви ж розбійники!» – закричав він. «Та як ви сміли загризти зайченя?» «Прости нас», – почали благати собаки. «Ми були дуже голодні». Довго думали судді, а потім сказали один одному: як їх судити? Хто з нас сам голодний не бував? Ведмідь хотів уже було відпустити собак, але тут усі зайці заголосили: «Життя нам тепер не буде, усіх загризуть собаки». Почали судді знову думати і вирішили так: щоб собаки не сміли й близько підступатися до живої тварини, а якщо вже здохне звір, тоді нехай з'їдять його. А щоб більше не було між ними сварки, судді записали своє рішення і вручили собакам про це грамоту. Собаки взяли грамоту і всією собачою громадою ухвалили віддати її на зберігання старому псові Мухтару. День охороняв Мухтар грамоту, і другий день охороняв, а на третій задумався: ні, не вберегти йому цей документ. Треба ж і в полі за отарою ходить, а тут, чого доброго, ще дощ піде, та й промокне грамота. Найкраще це віддати її котові. А кіт у сухій хаті живе, на теплій печі полежує. Задумано, зроблено. Взяв кіт грамоту, відніс її на горище і підвісив аж у найдальшому кутку. Багато чи мало минуло з тих пір часу. Тільки одного разу побачили собаки. Розгулялося на березі лоша. Упало на землю і качається по траві. Накинулися вони на нього і загризли. Тут звідусіль позбігалися коні, заіржали, забили копитами і повели собак на суд до ведмедя. Розсердився ведмідь.
Ви що ж це робите? Закричав він на собак. Знову за старе взялись. Ні, відповідають собаки, лоша на землі лежало, а судді так ухвалили: якщо здохне звір, собаки можуть його з'їсти. А у нас про це і грамота є. Щось я цього не пам'ятаю, сказав ведмідь. Ану, покажіть вашу грамоту. Подивилися собаки один на одного. Де ж грамота? І пригадали, зберігається вона у Мухтара. Підступилися всією зграєю до старого пса, загарчали. Віддавай грамоту, куди ти її подів? А Мухтар почухав лапою за вухом і побіг до кота. Ну, кіт, давай грамоту, тягни її сюди. Кіт на горище, шукав-шукав, нема грамоти. Сама мотузочка теліпається на бантині. Миші грамоту з'їли. Ох і розсердився ж Мухтар. Не вберіг рудий грамоту, ось і я ж тобі, і кинувся на кота. Що вже він його тягав, тягав так, що аж шерсть клоччям летіла на всі боки. Та що ж з того, адже грамоти не вернеш. Ну, а раз пропала грамота, ведмідь присудив так. Віднині собакам гризти самі кістки. Ох, як не сподобалось це собакам. Та хіба ж з клишоногим сперечатимешся? Так з того часу і довелося собакам самими кістками задовольнятися. А хто винний? Котяча порода, звичайно. Зате ж і злі на котів з того часу собаки, жоден порядний пес мимо кота не пройде, обов'язково накинеться. Собаки з котами воюють, а коти мишам війну оголосили. Навіщо миші собачу грамоту погризли? Через них тепер котам від собак життя нема. Ось і все. Якщо сподобалась казка, підписуйся, став лайк і не пропускай наступні відео. Бувай!